Мене звати Савченко Людмила, і я займаюся маркетинговими комунікаціями. Ідеальна команда для мене – це люди з гарним почуттям гумору та зі спільними цілями. Нічого не боятися і завжди виходити за рамки своїх можливостей. В дитинстві я мріяла побувати в Діснейленді, в Парижі. І моя мрія збулася нещодавно. Я побувала в Парижі, в Діснейленді, і тепер я щаслива. До викликів я ставлюсь з легкістю, тому що зіштовхуюсь з ними на роботі практично щодня.
Тобі треба взяти цю дошку і намалювати на ній за 30 секунд пляшку Coca-Cola. Прямо зараз.
Окей. Коли ми перемагаємо командою, мене переповнює почуття гордості за нашу команду і за те, що я внесла якусь частинку до цієї перемоги.